Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA, огляд новин за 6 березня. Єдина хороша новина, яку я можу запропонувати, у Києві настала весна. За вікном, як ви бачите, яскраве сонце. Учора пізно ввечері я гуляв у сорочці і без жилетки, куртки знімаються, зима закінчилася. Тож, мабуть, на цьому хороші новини і завершуються. Спостерігаючи останні декілька тижнів дії Трампа щодо Європи та України, я весь час робив те, що має робити будь-який аналітик, надавати будь-якому лідеру benefit of the doubt, тобто сумніви, і якщо в мене були сумніви, я їх розв'язував на користь Трампа. Але ось коли Трамп казав, що не хоче називати Путіна агресором, я говорив, так, мабуть, у цьому є якась логіка, він не хоче, навіщо дражнити гусей перед виборами, перепрошую, перед переговорами. Коли Трамп вигнав Зеленського, я сказав, так, Зеленський його спровокував, терпіти це було неможливо, певно, існує якесь, якщо не логічне, то емоційне пояснення цього. Так як реакція Трамп вимкнув постачання зброї, я, мабуть, намагався сказати собі вголос, що, напевно, так Трамп мав діяти, щоби чинити тиск на Зеленського у досягненні своїх поставлених цілей. Я не виправдовую Трампа, я вважав усі ці дії абсолютно нерозумними, неефективними, неважливо, подобаються вони мені чи ні, важливо, що вони, як на мене, суперечать національним інтересам Америки. Але ось те, що я почув вчора, виправдати вже жодними логічними постулатами я повністю не можу. Тобто взагалі все, що я думаю, як це можна виправдати, мені на думку не спадає, про що йдеться.
Ну, я думаю, що важливо зрозуміти про минулу п'ятницю. Це не сама п'ятниця, це все, що призвело до цього. З самого початку було зрозуміло, що президент Трамп розглядає це як затяжний конфлікт у глухому куті. І, чесно кажучи, це проксі-війна між ядерними державами. Сполучені Штати допомагають Україні та Росії, і це повинно закінчитися. І ніхто
І, чесно кажучи, це проксі-війна. Ось цю фразу я пояснити вже ніяк не можу. Чому вона принципова? Ця фраза є основним логічним постулатом і доктриною Російської Федерації. З точки зору Російської Федерації, Україна – це невдала держава, яка не має свого суверенітету. Учора я переглянув годинне інтерв'ю Дугіна, де він прямо про це каже. Україну створив Захід, щоб порушити безпеку, тобто зменшити безпеку, щоб готувати вторгнення в Росію. Відповідно, Росія мала напасти на Україну, щоб забезпечити власну безпеку. Відповідно, це логіка Дугіна, і зараз це логіка офіційної особи, міністра закордонних справ Марка Рубіо. За словами Дугіна, ми воюємо з нашими братами, вони просто не розуміють, що вони наші брати, і ми забезпечуємо нашу безпеку, бо насправді ми воюємо не з українцями, українці наші брати, ми воюємо зі Сполученими Штатами, і раптом Марко Рубіо підтверджує цей тезис. Тобто сказати собі чи вам, що він зробив це тому, що хоче якось там підлещуватися, змащувати, вібрицирувати Росію перед вироком, я не можу.
Нинішня політика Сполучених Штатів у цій фразі – це наратив, не політика, наратив, бо політики ми ще не бачимо. Наратив Трампа – це наратив Путіна, і це впадає в око, і жодного логічного виправдання цьому я вже не можу знайти, як би не старався. Наступний факт, який варто відзначити, подивившись це відео, давайте затримаємося на ньому ще на декілька хвилин і послухаємо його. Я переклав спеціально на російську, послухаємо, що каже Марко Рубіо.
Не має плану, як це закінчити. План українців у США та в інших країнах полягає в тому, щоб просто продовжувати давати їм стільки, скільки їм потрібно, стільки, скільки буде потрібно. Це не стратегія. З російського боку вони відчували труднощі на початку конфлікту, вони більша країна. Вони досягли певного прогресу, але це зовсім не означає, що росіяни здобувають перемогу. Тож це безвихідний конфлікт. Це було пояснено всім, і це було дуже ясно. Все, що президент намагається зробити тут, це з'ясувати.
Вони всі, і Трамп, і Марко Рубіо, і Піт Хегсет, на жаль, ніхто з журналістів не ставить їм це запитання, уникають очевидного третього рішення, а чому б не збільшити обсяги допомоги Україні, щоб досягти перемоги, чи принаймні сісти за стіл переговорів на кращих умовах? Байден давав мало, а ви даватимете більше, у Сполучених Штатах є більше. І щоб не розглядати цей шлях, несеться ця неймовірна нісенітниця про 350 мільярдів доларів. Тобто просте логічне запитання. Ви вважаєте, що постачаєте в Україну 350 мільярдів? Чудово, отже, для вас ці гроші вже втрачені. Якщо я вам скажу, що ви поставили 70 мільярдів, то додайте решту 280, подаруйте Україні, з вашої точки зору, втрачені 280, і війна закінчиться. Тому цього питання ніхто не порушує, демократи його не ставлять, тому що тоді це була б завуальована критика Байдена, тобто чому ви не дасте більше, а Байден давав менше? Демократи, демократичні журналісти сказати не можуть, республіканські журналісти сказати не можуть, бо вони в одній обоймі з отими, тобто немає політичних сил, готових озвучити просту фразу «аж король то голий». Жодних переговорів на умовах Трампа не вийде, я можу вам це гарантувати, готовий посперечатися. Тобто оте бажання посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів у нинішніх умовах не спрацює. Щоби переговори відбулися, Путін має або отримати набагато більші поступки, ніж ті, які Трамп бодай натякає йому дати, на що Україна не піде, просто не підпише, хоч забирайте в неї зброю, хоч не забирайте, Україна це не підпише. Або треба змусити Путіна відмовитися від своїх амбіцій, на що він не піде, бо вважає, що виграє цю війну. Трамп цього не розуміє, а оті його підлеглі, що тепер перетворилися просто на міні-мі. Пам'ятаєте ту відому британську комедію, там був міні-мі, тобто вони просто копіюють свого господаря. Я вам покажу, чому я глибоко переконаний, що Рубіо прекрасно розуміє, що все, що відбувається навколо, це дурість, і він це розуміє.
Чи є шлях до миру? Ми повинні залучити обидві сторони, росіян і українців, і ми попросили українців не саботувати це. Коли віце-президент зазначив, що для вирішення таких питань знадобиться дипломатія, президент Зеленський, на жаль, вирішив кинути виклик віце-президенту і почати сумніватися в тому, чи можлива взагалі дипломатія, по суті саботуючи і підриваючи план президента, і це призвело до конфлікту. Я радий бачити, що ця позиція була переглянута, тому що я дійсно вірю, що це конфлікт, який ми повинні вирішити спосіб завершити, і це вимагатиме поступок з обох сторін, але ми повинні посадити їх обох за стіл переговорів. Українці повинні
Зверніть увагу, як вони уникають слова «війна», але вони ще не можуть сказати СВО, це вже було б зовсім смішно. Тож вони знайшли компромісне слово «конфлікт», тобто це не війна, Росія не напала на Україну, це конфлікт, сварка, неприємний конфлікт. У мене із сусідом по сходовій клітці конфлікт, він не виносить сміття. Ось це от конфлікт, зручне слово.
бути там. Очевидно, це їхня країна. Росіяни повинні бути за цим столом, і тільки президент Трамп може зробити це можливим. Це була мета, це залишається метою, і на цьому ми зараз зосереджені.
Добре. І ви праві, це був глухий кут. Але це був глухий кут, що коштував сотні мільярдів платниками податків доларів.
І Fox News, яка проводить це інтерв'ю, несе ось цю нісенітницю про сотні мільярдів тяжко зароблених грошей. По-перше, немає ніяких тяжко зароблених платниками податків грошей. Усі ці гроші будуть позичені тяжко зароблені китайцями, японцями тощо. Тобто Америка воює в борг, це зрозуміло. По-друге, немає там жодних сотень мільярдів. Є десятки мільярдів, а десятки і сотні – це різний порядок.
І це не буде тривати вічно. І країни не залишиться. І скільки ще людей має загинути? Скільки людей загинуло з минулої п'ятниці до сьогоднішнього дня, наприклад? Отже,
І ось Fox News ні з того, ні з сього починає перейматися людьми, які загинули в Україні. От їм страшенно шкода людей, які загинули в Україні. Я ніколи не чув, щоб Fox News шкодувала людей, загиблих у Палестині, у Дарфурі, де зараз відбувається геноцид і гинуть набагато більше людей, ніж в Україні. Fox News це не хвилює. Fox News хвилює те, що хвилює Трампа. Скільки ще має загинути людей в Україні? Причому люди в Україні гинуть двох сортів – війська агресора і жертва агресії. І ті, й інші називаються люди загиблі в Україні.
наскільки я розумію, Путін сказав, що він готовий до переговорного врегулювання. Це
Путін сказав, що він готовий до переговорного врегулювання. Де він це сказав? Ви це чули? Я ніде цього не чув. Тобто те, що Путін готовий до врегулювання, невиразно у плані, може, мабуть, здається, каже Трамп, жодних офіційних заяв не було, тобто поширюється відсутність будь-якої інформації.
ваше розуміння.
Так, послухайте, я маю на увазі, ми зустрічалися з ними 2 тижні тому, і мета нашої зустрічі з ними була дуже простою. Ви зацікавлені в обговоренні
Мета нашої зустрічі була дуже простою. Яка ж була мета зустрічі, слухайте уважно, тому що всі слова мають значення. Нюанси, відтінки – це все, ну, як програмістський код, він чітко формулює те, що буде.
закінчення цієї війни чи ні? Тому що не може бути значних змін у наших відносинах,
Тобто мета зустрічі була з'ясувати, чи зацікавлені росіяни в завершенні війни.
поки ця війна триває. Їхня відповідь була: ми зацікавлені в обговоренні цього.
А відповідь була «ми зацікавлені в обговоренні». Ми не зацікавлені у завершенні, а зацікавлені в обговоренні. Так, жодних сумнівів, що Росія зацікавлена в обговоренні чого завгодно, що надає легітимність російській агресії. Зверніть увагу на добір слів. Ми зацікавлені, не сказано би було зацікавлені в завершенні, а вони зацікавлені в обговоренні. Простий обиватель Terrain.com сприймає це так, нібито вони зацікавлені у завершенні. Ні. Вони зацікавлені в обговоренні. Він правильно добирає слова, тому що не вірить в успіх цього процесу.
Тепер нам потрібно продовжити. Важко продовжувати, коли інша сторона конфлікту каже, що вони взагалі не зацікавлені в мирі.
А ось інша сторона каже, що вона не зацікавлена в мирі. Тобто Путін каже, що зацікавлений в обговоренні, а інша сторона каже, що вона не зацікавлена в мирі. Оце кльовенько. Тобто результат дурної поведінки Зеленського. Зеленський теж повинен завжди казати, що він зацікавлений в обговоренні, Росія зацікавлена в обговоренні, і Зеленський зацікавлений в обговоренні, ні, не в мирі, в обговоренні.
І це було послання, яке передавалося. Сподіваюся, це було виправлено. Сподіваюся, це буде виправлено більш чітко. І тоді, я думаю, це відкриє двері для з'ясування, чи можливо це, до речі, це не повинно бути загадкою ні для кого. Президент, коли він був кандидатом і балотувався, сказав дуже чітко, що це війна, яка ніколи б не сталася. І я вірю, що це правда, якби він був президентом. І нам потрібно покласти цьому край, він працює над тим, щоб стати, він хоче бути миротворцем зазвичай. І я зазначив це в кількох інтерв'ю. Зазвичай люди раді, коли наш президент, президент наймогутнішої країни у світі, прагне запобігти війнам. Дякую. І закінчити війни. Якось, коли це робить Дональд Трамп, це якимось чином жахлива річ. Отже, як я вже сказав, важливо, щоб ми розуміли, що нам пощастило, і ми щасливі мати президента, який прагне, якщо можливо, покласти край конфлікту, який коштував.
І оце мені нагадує. За правління Леоніда Ілліча наша країна прагне миру. Не можна було почати жодної промови, хоч про будівництво туалету на ринку, не сказавши цієї фрази під мудрим керівництвом нашої партії та особисто Леоніда Ілліча Брежнєва наша країна прагне миру. Зараз у Сполучених Штатах відбувається той самий процес. Наступний слайд, будь ласка. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Як повідомляє Політико, четверо високопоставлених представників оточення Дональда Трампа провели таємні обговорення з ключовими політичними опонентами Володимира Зеленського в Києві. Переговори з Юлією Тимошенко та членами партії Петра Порошенка стосувалися проведення швидких президентських виборів в Україні, які затримуються через воєнний стан. Трамп вважає, що Зеленський може програти вибори через втому від війни та корупцію, хоча останній залишається популярнішим, ніж Тимошенко і Порошенко. Офіційна позиція Сполучених Штатів полягає в тому, що Трамп нібито не втручається в українську політику. Втім, тиск з боку оточення Трампа на Зеленського зростає, особливо після недавнього інциденту у Білому домі. Журнал Newsweek повідомив, що політичні суперники Володимира Зеленського відреагували на чутки про секретні перемовини з особами, наближеними до Дональда Трампа. Повідомляється, що декілька старших членів команди Трампа провели переговори з українськими лідерами опозиції, зокрема з Юлією Тимошенко та Петром Порошенком. Темою обговорення стало проведення виборів в Україні попри триваючу війну з Росією. Тимошенко і Порошенко підтвердили зустрічі, але висловили незгоду з проведенням виборів в умовах воєнного стану. Видання «Страна» стверджує, що представники Трампа також зустрілися з іншими ключовими українськими фігурами, такими як Валерій Залужний та Віталій Кличко. Ці кроки розцінюються як спроба чинити внутрішній тиск на Зеленського, щоб спонукати його до укладення перемир'я.
Тобто це однозначно спроба чинити тиск на Зеленського. Якщо ти не гратимеш за нашими правилами, ми влаштуємо тобі переворот чи змінимо тебе шляхом виборів. Не переворот, а організуємо вибори. Насправді результат цієї дії буде однозначно протилежним. Більшість людей, які ще вчора критикували і фактично ненавиділи Зеленського, тепер готові будуть згуртуватися навколо нього, тобто реакція буде зовсім протилежною. Ба більше, цілком очевидно, що Трамп і його четверо емісарів не розуміють української політики і вони тусують ту саму вже затерту колоду Порошенко, Тимошенко, Зеленський, Кличко, і сюди ж у колоду кинули навіщось Залужного. Тобто в Україні, слід визнати, немає нових яскравих свіжих лідерів, яких потенційно можна було би поставити на місце Зеленського. Йдеться про легальний шлях через вибори. Я не закликаю до жодних політичних інтриг, така відсутність лідера багато про що говорить, політичне поле, створене за Зеленського, зачищене, будь-яку людину, що почне набирати політичну популярність, переслідують, це однозначно. Наприклад, когось можуть заарештувати і цілком обґрунтовано, або він переховується. Накладаються санкції, їх наклали на Порошенка, і йде зачистка будь-якого політичного поля. А Трамп не знає, кого обрати, це наслідок політики Єрмака, по суті.
Згідно з Fox News, президент Дональд Трамп планує видати указ про закриття Департаменту освіти Сполучених Штатів, вважаючи, що федеральні програми в цій галузі провалилися. Нова секретарка освіти Лінда Макмен підтримує план, спрямований на повернення управління освітою на рівень штатів. План також передбачає скорочення штату співробітників і ліквідацію неефективних програм, зосереджених на ідеології. Раніше Трамп називав систему обманом, стверджуючи, що Сполучені Штати посідають 40-е місце у світі за якістю освіти, попри найбільші витрати на одного учня.
Ще раз нагадую, що американський відділ освіти, розумію, європейцям це дивно чути, виник наприкінці 70-х, на початку 80-х років. Раніше його не було. Як це так, ви скажете, ми живемо без освіти? Треба зрозуміти, що це Сполучені Штати Америки. Так само дивно було б, якби в Європі існувало якесь одне централізоване управління освітою в Брюсселі, яке наказує кожній країні, як їй організовувати освіту. У Європі, звісно, цього немає. Є Міністерство освіти Франції, Німеччини, Іспанії й інших країн Європейського Союзу. У нас Американський Союз, і в нас освіту визначає кожен штат централізованої федеральної системи освіти. Як такої в Америці немає і не повинно бути, але при цьому вона існує і витрачає сотні мільярдів доларів. Трамп хоче її закрити, і тут, безперечно, абсолютно правильне рішення.
За даними Reuters, у лютому роботодавці у Сполучених Штатах оголосили про скорочення 172 тисяч 17 робочих місць, що стало найвищим показником із липня 2020 року. Основну частину звільнень становлять федеральні держслужбовці, особливо у зв'язку з політикою адміністрації Дональда Трампа, спрямованою на скорочення державного апарату. Ілон Маск очолив зусилля зі зменшення державних видатків у межах Департаменту ефективності уряду ДЕУ, що призвело до масових звільнень. Ці заходи викликали протести і тимчасове блокування звільнень федеральним судом. Попри це, у приватному секторі теж спостерігаються скорочення, особливо в роздрібній торгівлі та технологіях. Видання Newsweek повідомляє, що республіканці прагнуть обмежити повноваження Ілона Маска, який очолює Департамент урядової ефективності, створений президентом Трампом. Маск вже скоротив понад 200 тисяч федеральних робочих місць і заощадив приблизно 2,5 мільярда доларів на державних видатках. Частина республіканців тепер наполягає на потребі перевірки і затвердження цих скорочень через Конгрес. Маск підтвердив підтримку таких ініціатив, а також зазначив, що він обговорює можливі помилки і шляхи їх виправлення із законодавцями. Втім, дехто з політиків вважає, що скорочення слід проводити з більшою обережністю і з урахуванням людей.
Безперечно, настільки катастрофічно велике скорочення робочих місць може вплинути на безробіття. Безсумнівно, ці бюрократи швидко роботу собі не знайдуть, а країна на межі рецесії. Знову ж таки, я зараз не робив детальний аналіз, думаю, найближчим часом спробую вам розповісти, як я бачу ймовірність близької рецесії і як близької цього року. Але те, що економіка не процвітає, це точно, попри всі зусилля Трампа і усю його риторику, економіка не процвітає. Що є чинником? Те, що це, власне, очікувана рецесія. У нас її не було з 2008 року 17 років. Звичайний цикл між рецесіями в Америці 7 чи 8 років. Тобто ми вже як мінімум дуже і дуже прострочили якусь одну рецесію, тож у повітрі пахне рецесією, і якщо вона почнеться, бере нас усіх Господь під захист, бо я абсолютно не вірю, що Трамп із його цілковитим нерозумінням економічних процесів зможе щось реально зробити. Можливо, він просто зробить ситуацію набагато гіршою. Утім, скорочення бюрократів потрібне, воно необхідне, але не в такому швидкому темпі. З точки зору економіки, якщо одним махом викинути на ринок 2 мільйони робочих місць, причому коли економіка ледве дихає, це може бути досить жорстоко. Я хочу звернутися до своїх модераторів. Дивіться, прийшла якась Марина Зеленковська і пише наступний коментар. У Любарського все погано, він один святий, типовий нарцис. До речі, треба було поставити кому, але не суть. Це порушує правила цього каналу, ми тут не обговорюємо Любарського. Є інші канали, де обговорюють Любарського, пані Марина Зеленковська, вам туди. Є свобода слова, і у вас є майданчики, де можете висловитися з цього приводу, прийти до мене в гості і почати обговорювати не ті новини, які я обговорюю, а мене, я вам цього не дозволю. Тому, шановні модератори, коментарі такого штибу слід знищувати блискавично. Не треба давати цим тролям, а це, по суті, троль кисень, за рахунок якого вони живуть. Тож я сам зараз це зроблю, забаню цю людину, лише прошу вас робити це швидше, активніше, махати капцем. Наголошую, тут я, нарцис Любарський, не подобаюся, не приходьте. Ви знаєте, де є канали, де мочать Любарського, вам туди. Тож я у лапках нарцис Любарський займаюся критичним аналізом, ключове слово «критичним». Тобто так, я справді тут критикую. Я мало хвалю, хоча й хвалю, якщо є за що, але в основному критикую. Добре, із цим розібралися. Ще прийшов троль із каналу Щеліна, який пише вже четвертий допис про те, яке чудове інтерв'ю в Щеліна, який у нього найкращий аналіз і так далі. Я абсолютно не збираюся претендувати, що в мене найкращий аналіз, просто я не хочу бути майданчиком для реклами іншого блогера, тож це ще одна річ, за яку слід банити. Тобто, якщо людина один раз написала, це ще, припустимо, гаразд, але коли вона долбить відбійним молотком у цьому стрімі, що у Щеліна було прекрасне інтерв'ю і знову і знову, то це троль і це суперечить позиції цього каналу. Нагадую всім іншим охочим порушувати правила каналу, що тут працюють троє модераторів, а модераторів прошу активніше користуватися капцем. Критерій дуже простий. Ми обговорюємо новини, критикуємо новини, можемо критикувати мою позицію скільки завгодно, мої особисті якості критикувати тут не вийде, для цього є інші канали.
У статті «Політико» висвітлюється висловлювання губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, який у своєму дебютному подкасті з консервативним гостем Чарлі Кірком не погодився з позицією демократів щодо участі трансгендерних атлетів у жіночому спорті. Ньюсом вважає, що це питання справедливості і бачить у ньому несправедливість щодо спортсменок. Він також згоден із тим, що цю тему республіканці експлуатують для політичних атак на демократів. Попри свою давню підтримку прав ЛГБТК+, Ньюсом відзначив справедливість занепокоєнь республіканців тим, що демократи втрачають підтримку через цю проблему.
Це дуже важливе повідомлення. Про що йдеться? Демократична партія перебуває у стані нокдауну, її повністю вибили із сідла, і вона не розуміє, за що і проти чого вона бореться. Тобто сенс її існування як партії зник. Фактично Трамп і є демократом. Уся ця політика протекціонізму, заборона імміграції – це й була демократична платформа, підтримка профспілок – усе це демократична платформа. Відповідно, демократична партія має зрозуміти, чиї інтереси і кого вони представляють. Ну, вони це чудово розуміють, вони представляють інтереси чиновників. Демократична партія – це партія чиновницького класу і олігархів. Але сказати це вголос не можна, тож усередині демпартії йде боротьба. Одна частина хоче подвоїти ставки, стати ще більш радикальною, тобто боротися не лише за права ЛГБТК+, а додати туди весь алфавіт Х, Y, Z, А, Б, С тощо. А інша частина партії хоче трохи отямитися і повернутися в мейнстрим. І ось губернатор Ньюсом, губернатор Каліфорнії, який позиціонує себе як можливого кандидата на наступних виборах, зробив свій вибір. Якщо до цього упродовж 8 років він був радикальним, підкреслюю, найрадикальнішим борцем за права ЛГБТК+, знак інтеграла і квадратний корінь, то тепер він зрозумів, що це не виграшна платформа, і після фактично шеститижневих роздумів він очолив або хоче очолити, скажімо так, помірковане крило, тобто відмежуватися від радикальності, що зайвий раз підкреслює просту річ. Йому абсолютно байдуже, йому й усім іншим ті права ЛГБТК+, Це була тільки політична програма, і тепер він від неї відмовився. Тобто, якщо ми всерйоз брали їхні твердження, що є люди, чиї права порушені і вони намагаються за них боротися, то тепер з'ясувалося, що боротися за ці права він більше не хоче, а отже все, що було раніше, було чистою політичною грою, як і слід було очікувати. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.